Минулими вихідними близько 200 шахтарів західнодонбаського регіону змагались за звання кращого рибалки. На вже 11-й традиційній зимовій риболовлі, що цього року проходила на Вербуватівському ставку, побувала і наша Ксенія Поспєхова.
Пробурили лунки, встановили намети, закинули вудочки. Тепер залишилось тільки чекати. Та перший улов не забарився.
Очень, очень задоволены. Но дело в том, что рыба окунь очень мелкая, сейчас мы ее отпустим. Вот, но она первая, <laughs> зачетная.
На зимовій риболовлі Владислав вперше. Говорить, його вмовили поїхати колишні колеги, які наразі вже вийшли на пенсію. І хоча чоловіки готові були ділитись своїм досвідом та секретами з молодим поколінням, та все ж дух здорового суперництва їх не залишав.
Мы с Эдуардом Анатольевичем, как молодые пенсионеры, мы сейчас найдем трофейные результаты, а молодежь пускай тренируется, ловит вот таких. Они уже свой приз взяли, а мы основной будем брать массой.
До зимової риболовлі шахтарі готувались досить відповідально. З собою привезли декілька видів наживи, однак риба чогось цього дня клювала неохоче.
И каша есть на закрышку, мотыль, опарыш, манка. В принципе, все есть, но пока результатов еще ничего не привело.
Первый раз выбрался на рыбалку за 30 лет. Надеялся, хоть поймаем на уху. Взяли с собой казанок, взяли с собой все, но пока не берет.
Причину такої ситуації шахтарі пояснювали несприятливою погодою.
Если б не было вот этого моросящего дождя, было бы отлично вообще. Не холодно. И клев. Если б тумана еще не было, клев бы был, я думаю, настоящий.
Однак ані відсутність багатого улову, ані дощова погода не псували настрою рибалкам. Адже на зимову риболовлю, яку вже 11 рік поспіль для шахтарів організовує територіальний комітет профспілки працівників вугільної промисловості, приїжджають, аби відпочити та поспілкуватись.
Самое главное, друзей встретил, пообщался с людьми, вот такое. А то, что рыбы нет, там. На рыбалку едешь не за рыбу. Да, отдохнуть, да.
А отдых замечательный. То есть даже если бы было минус 20, мы бы сидели и ловили. Мы получаем удовольствие от того, что даже и не клюет, но мы вместе и на отдыхе.
Я приехал за приятным отдыхом, приятное времяпровождение, то есть много товарищей, которых давно не видел, встретились, пообщались во время рыбалки. Ну, хорошее удовольствие, хороший процесс.
Я благодарен профсоюзной организации, которая нам предоставила вот там 3, 5, 6 часов позитива. Здесь только позитив. Здесь не говорят ни о политике, ни о коммунальных, ничего. Здесь просто люди общаются и люди, которые преданы рыбалке. Я, кстати, <laughs> как вы спрашивали, да, я рыбак, наверное, с пятилетнего возраста.
Активно шахтарі долучалися до конкурсів. Михайло сподівався, що наловить чимало риби та стане першим на зважуванні, тому постійно змінював дислокацію у пошуках злачного місця.
Ну, я настраювався, ящик набити, здоровий ящик взяв собі. Думав набити побіду. Там казали, призи будуть. Ну, може, за таку побіду дадуть. <laughs> Хоч щось буде, <laughs> може, поздравлять. На берег хочемо на мілину, там он, люди є, може, в них клює, підемо туди вилавлювати.
А поки одні досліджували ставок та застосовували усі можливі і неможливі секрети ловіння риби, інші шахтарі прямісінько посеред водоймища грали у власноруч змайстрований більярд.
Мне не повезло в том, что я не привили мне эту любовь, тем более к зимней рыбалке. И такой подарок, я шокирован, радостный. Большое спасибо, Александр Иванович. Дай. Ой. Александр Иванович, Володя, тебе тоже спасибо за такой прекрасный подарок.
Участь у зимовій риболовлі взяли представники усіх шахт Західнодонбаського регіону, а також члени молодіжної ради Дніпропетровського теркому працівників вугільної промисловості. За безпекою рибалок цього дня слідкувала медична сестра та рятувальник.
В случае чего у нас все есть необходимое для того, чтобы мы оказали первую необходимую помощь пострадавшим на воде.
Підсумки кількагодинної риболовлі підбивали під час зважування. У командному заліку перемогла шахта Дніпровська з уловом 1 кг 250 грамів. На другому місці шахта імені Героїв космосу, а на третьому – Тернівська. Найбільше риби цього дня наловив Денис Шарафанов. Кращими у конкурсі із буріння лунок стали Дмитро Кремена, Євгеній Сньозік та Микола Петров. Через дощову погоду організатори змагань не змогли провести церемонію нагородження. Тому свої подарунки, а це різні рибацькі снасті, переможці отримають у профспілкових комітетах своїх шахт. Ксенія Поспєхова, Віктор Петров. Новини PTRK.